Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю з-за кордону, хто дивиться мій канал. Зараз тринадцята двадцять вже. Сьогодні роблю пораніше, поки світло, світло є на вулиці. Загружати вже буду як получиться, як буде, щоб нічого не відключилося. Але вирішила робити саме відео іменно при днівному світлі, бо бачите, що робиться. І, е, на жаль, я без опалення опять сьогодні. Ну, це в нашому, скоріш всього, тільки в нашому будинку. Такі проблеми і зі світлом, і зі батареями, бо ми сталінка, старенька, а людей багато, є такі, що не думають головою, врубають все зразу, і воно то таке робиться. Ну, поки не гекнеться в когось холодильник чи щось таке серйозне, що підуть мордяки вже бить, то, то не заспокоїться. Тут там пакості такі робить. Так, ну що, поїхали. Дивимося правий берег міста Запоріжжя. Яка у нас буде загальна ситуація по правому берегу міста Запоріжжя. Давайте подивимося. І будемо бачити, що і як воно буде в плані прильотів, ракет, дронів, снарядів на ці двадцять чотири години. Падає нам чоловік, який дає нам гарні звістки і направлення космо, ком, компас. То ми докладаємо ще одну карту, і тут у нас ідуть маски. Угу. І ситуація у нас, бачите, іде кубики. У нас іде ситуація не вирішена, вона іде рулетка. Тобто зміни якісь будуть, які невідомо. Ось отак. Так що, на жаль, на жаль, по лівому берегу впевненості сьогодні у нас немає. Так, дивимося, чи перший раз, правда? А дивимося, що нам видадуть оракул Ленорман на удар ракетами. Яка карта нам випаде? Будь ласка, покажіть нам на ці двадцять чотири години по правому берегу. Коса. Серйозно. Серйозно для нас коса. Знаєте, от коли йде Бачите, от, тобто успіх іде, але перед тим іде жінка, і опять падають часи. Прийшов час. Прийшов час, але в нас є ключ. Ну, дивіться, скоріш всього, мабуть, будуть обстріли, я так предполагаю. Вчора було менше, практично я сирен мало чула. А сьогодні, може, буде більше сирен. Бо вони прийняли таке рішення, вони прийняли таке рішення робити ці обстріли. Рішення в них є. І ви бачите, що випадають часи, тобто час прийшов. Але для нас воно буде успішним. Ось, будь ласка, покажіть мені по правому берегу на удари дронами, яка карта, що воно для нас буде. Для нас воно буде дерево, коріння, наші домівки. Дуже буде впевнена ситуація, але є там моменти, моменти, і бачите, і криси, і змії, але буде все одно повний колодязь. Закінчиться тим, що ми все одно будемо мати, е, ну, трошки ми, звісно, будемо е, щось ремонтувати, може і прилетить той дрон, бо пакості нам роблять, бачите? Хоча у нас три класні, дуже класні карти і три отакі. Тобто, я не скажу, що тут будуть п'ятдесят на п'ятдесят, але боротьба буде йти. По сигніфікатору ми сохранимо своє. Але дрони по крисам і по зміям вони будуть запускати. Це подлі речі, це вони готуються до того, тобто ось так. Ну і, будь ласка, оракули, покажіть нам, дайте нам карту для правого берега Запоріжжя на ці двадцять чотири С триста удари. Тут карта така собі, знаєте, по почуттям вона випала, вона нервова обстановочка буде для нас. Але вона буде більш-менш успішна все ж таки. Так. Але ми з вами опять-таки залежимо від дій, які хлопці зроблять заранше. Таємні дії, які вони зроблять. І тоді в нас буде повне життя. Але ми залежимо від дій наших військових, які ці С триста е, розбивають і ті от, от, от ходять далі. І можуть доставати, ну, наприклад, до Оріхова, да, чи там десь до... Ну, я не знаю названня цих е, нашого передмістя, чесно скажу, не знаю, бо я, в мене там нема родичів, я не знаю.
Є така міська жителька, не знаю назву. Ой, в общем, отак. Бачите, така буде ситуація у нас. Давайте подивимося, чи будуть у нас людські втрати по правому березі від цих ударів на ці двадцять чотири години, чи будуть у нас людські втрати. Ну, навіть по цим трьом картам тут не буде втрат. Ні. Будуть якісь чисто такі, знаєте, емоційні речі, але втрат людських не буде. Нерви, неврози, таке. Так, давайте подивимося, що у нас буде по руйнуванням будинків приватного сектору правого берега, чи будуть руйнування від ракетних ударів, дронів, снарядів на ці двадцять чотири години. Випадають такі часи. Тобто час прийшов, вони будуть це робити, але ми збережемо все своє. Бачите, бачите, башня падає. Будуть обстріли, вони хотять того, дуже хотять. Дуже хотять і наближають це все. Але ми теж будемо працювати і будемо працювати успішно по кольцу, по рибам. Буде, будемо мати чим працювати. І, е, тобто, ну, я можу сказати, що тут я, мені карти не показали, що тут буде якесь руйнування якесь. Будь ласка, дайте мені відповідь карти, чи будуть у нас руйнування по багатоповерхівкам, де живуть люди, по правому берегу на ці двадцять чотири години від ракет, дронів, снарядів тощо. Серце випадає. Час прийшов. Кругом падає ця карта. І вона лежить між дуже позитивних карт. І ми маємо до цього ключі. І ключі це наші військові. І їхня робота закінчиться ось такими, таким букетом. Це книга, це секрети, це навчання, це інсайдерська якась ексклюзивна інформація. І вона буде дуже успішною, і руйнувань не повинно бути по цим картам. Давайте подивимося, які будуть, що яка буде історія з інфраструктурою по правому берегу на ці двадцять чотири години.
Вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. Цивільний транспорт я зразу убираю, газ убираю, тут все добре. Дивимося. Значить, по у нас по водички. Гарна карта, докладаємо, час якийсь. Ну, в принципі, все буде нормально. Єдине, що отам, де падає час, може якийсь короткий час будуть якісь проблемки. Так, і я, а може і не буде, бо воно лежить між гарних карт. По електриці сад випадає, щастя, гарні новини. Ну, бачите, тут буде йти все по графікам, все як воно вже склалося. До цього є ключ, і тут все буде йти, от як воно розписано. Десь ще будуть, даже не буде відключень, десь взагалі, тобто люди не будуть мати відключення. Опалення темні, впали ці сови. Ось, пожалуйста, на домівки. Так, вроді стабілізується, але потім опять башня. І що йде після башні? Гарні новини. Ну, тобто будуть проблеми, але вони будуть о, ну, робитися, ті проблеми, з, м, вирішуватися. Бачите, не тільки в мене немає. Так, ну і давайте подивимося, що у нас тут з інтернетом. Тут ідуть кубики, якісь зміни. Але працювати буде інтернет, ну буде підбуксовувати. Щось там таке вони міняють, і воно буде ото. Може, ще йде оце обмороження, там якось техніка реагує, та да, ті провода. Так, по зв'язку, очікування, очікування, собака, дівчата. А, щось по зв'язку будуть якісь проблеми трошки йде, але вони, бачите, вирішують аж на п'ятій карті. Десь якісь оператори, може, не будуть нормально працювати, але це не у всіх людей, бо там падають жінки, то там більш, знаєте, так, коли падають карти бланки, вони ніякої інформації не дають. Тобто треба дивитися а, які дії там. А дії то, що вони будуть справлятися, але буде буксувати трошки. Єдине, що може казати Бланка, що люди, тобто енергетика там жіноча, і може тому, що там якісь дівчата щось не так е- спланували, може не так щось інформацію надали, і ось такі якісь проблеми там з оборудованням, бо ми ж знаємо, що обслуговування в основному ведеться чоловіками, правда ж? Всі ці технічні моменти в основному ведуть чоловіки. Ну і то, що нам падає на громадський транспорт, тут у нас лисиця, якийсь план. Чий він план? Якась чоловіча енергетика. Опять падає час і сови. Жіноча енергетика, документи, якась переписка, движення швидке. І буде якась скандальна історія. Що зі зв'язком буде, ой, з громадським транспортом, я не знаю, але впирається все, все ж таки в гроші. Впирається в гроші. Тобто перевізники, може, хотять підвищити, е- підвищити хотять е- проїзд. Бо там ведуться ці плани, думки, ось вони обсуждають документи якісь, і зміни будуть. Але вони будуть дуже не понравляться вони людям. Ось, і так, вони пов'язані з грошима, і напрямок все одно там буде, все одно ще буде працювати, все одно ще буде щось там. Але вони то зроблять. Бачите, ось напрямок і кольцо, вони все одно то приймуть. Будуть підвищувати, скоріш всього, проїзд. Будуть час, може, не виходити на лінії, туди-сюди, щось займатися фігньою. А ще, якщо електротранспорт, то, тобто тролейбуси, трамваї, то може буде ще залежати від електрики. Також може таке статися, що будуть якісь по мітьолкам там проблеми. По мітьолкам, бо то пльотки-мітьолки, то якась хаотична, різка ситуація, конфліктна, може буде пов'язана і з електрикою. Треба було на ті мітьолки кинути віддільно, ну ладно. Так, давайте ми подивимося, що буде з промисловими об'єктами по правому берегу міста Запоріжжя. Чи будуть там руйнування, нервова обстановка, башня падає і коса. І опять часи. Час прийшов. Час прийшов туди кидати щось. Чим закінчиться? Закінчиться більш-менш нормально. Але е, вони будуть туди цілити люди.
Щось вони хотять. Будуть наші хлопці збивати там. Ви бачите, що прийшов час, кругом падають часи. Так. Давайте подивимося торгівель, торгівлю. Давайте закриту, бо дуже холодно. Я думаю, що на відкриту не треба й дивитися. Розумна людина не піде на, зараз на ринок. Давайте подивимося, що там у нас буде в закритих торгівельних об'єктах, яка обстановка в плані ударів правому берегу. Башня. Башня, змія. Закінчиться нормально. Так, тут є, а ну дайте я на плани кину. Очікують, очікують чого? Зірки. Що вони там шаманять. Ну, по башні і зміям ясно, що вони там щось хотять. Щось планують погане, але все ж таки, бачите, закінчується це все букетом. Букетом. Ну, це вже я доклала ще дві карти, щоб подивитися. Ну, вони, в принципі, нам не, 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 нічого не треба, нам вони не потрібні. Це закінчиться букетом. А букет завжди не просто так падає, він падає на дії, дії це піки, то хлопці будуть збивати ті ракети. Не нехтуйте сиренами, люди. Так, і що ми ще повинні подивитися? Ми повинні подивитися на гномах. Яка буде у нас цивільна обстановка на ці двадцять чотири години в місті. Для влади і військова ситуація, і ітог дня, будь ласка, гноми, то покажіть нам це по правому берегу на двадцять чотири години, ті, що будуть. Як будуть себе почувати містяни, ми запоріжці, трійка мечова. Ой. Ой, ну що, будемо мати таке, таке собі, знаєте, об'єдки, обноски. О, пожалуйста, сирена. І це вже по мечовим діям, бачите? Жезлова королева падає на владу. Будуть зберігати вони все ж таки порядок. Ми будемо мати силу, військовий стан. Є у нас шанси, є енергія, цілісність світу і ієрофант. Тобто традиційно, традиційно ми будемо цих сук збивати. Все. Запечатано.
Так, і ітог. Ітог. Ми будемо навчатися, дуже часто ця карта падає, ми кожного дня маємо той опит життєвий. Ми будемо мати рішучість, ми будемо мати силу, ми будемо вирішувати свої питання швидко, нормально, вже не будемо буксувати. Гроші матеріальне, фізичне в нас ми тримаємо в своїх руках. І по ітогу у нас ось наша любима, дорога наша королева мечова, яка у нас присутствує в розкладах. Це наш інтелект, це наш розум, це наш захист. Ось ми будемо це мати. Королева мечова – це жінка, хладнокровна, розумна, ай к'ю високе. Вона має владу в своїх руках. От, тут і військові, тут і лікарі, тут і науковці, тут всі інтелектуальні люди, розумні. І це наш ітог. Дуже добре, що в нас є такі люди. І ми будемо мати такий ітог по правому берегу. Все ж таки розумний ітог. Нам не зря падає Єрофант, не зря падає нам ця королева жезлова і туз жезловий. Тобто ось так. Правий берег, прекрасні карти випали вам, мені дуже подобаються. Все, люди, подивилися, будемо тримати руку на пульсі. Ця карта мені не дуже подобається, що ми тут милосердя ділимо той сюртук. Звісно, не дуже приємно, будуть якісь такі негарні почуття по якимось діям, пов'язаним іменно з військовою частиною, хоча випало в цивільному, але ми розуміємо, що то, що то розум, інтелект і то мечові, і то милосердя, і воно все прив'язується до сьогоднішнього дня військового нашого життя. Так що так, але силою ми будемо мати. Сила духа у нас є, є ієрофант у нас, це наші традиції, наш, наше все з вами українське, наша душа, наш дух. Все буде добре. Тримаємося, люди, не обіжаємо слабих, помагаємо нашим Зе Се У, нашим тероборонцям, всім нашим хлопцям, бо дуже холодно. І треба якось допомагати, допомагати, чим можемо. Все, почуємось, па-па.